Питання, які ми часто ставили нашій чинній владі, зеленій владі, були пов'язані саме з кадровими рішеннями. Тобто нам не подобалась та чи інша посада, нам не подобалась людина на цій посаді, нам не подобався вибір певних міністрів. І, зокрема, один із них, проти якого я також активно протестував, ходив на мітинги, вже скільки ж це часу було тому, що я в Харкові ходив на мітинги проти Шкарлета. І, власне, деякі посади заповнювались дуже дивними людьми. І зараз, коли ці посади очищаються, коли туди приходять нові люди, це трошки дивує, але при цьому викликає величезний інтерес. І почати я якраз хочу про те, ким замінили Шкарлета, міністра освіти і науки, ким був сам Шкарлет і хто буде новим міністром. Адже нового міністра уже вибрали, парламент уже проголосував, і Оксен Лісовий, якого ви можете бачити на екранах, він займе цю посаду. Чим був цікавий Шкарлет і чому проти нього було стільки протестів? По-перше, сама його особа, яка походила з ректорського середовища, а ректорське і університетське середовище в Україні, воно доволі в поганому стані, в репутаційно поганому стані, в інноваційно поганому стані, і мало який університет взагалі в Україні, він дійсно є прогресуючим, він дійсно нормально розвивається. І найчастіше ви можете побачити таких, як червоних директорів на посадах ректорства в університетах. І Шкарлет був із цієї старої доброї школи. Вона чимось у мене асоціюється якраз з таким прошарком людей Януковича, тому що вони якось відображають подих того часу. Часу, який минув, який вже зараз не цінується, який не модний, але чомусь так виходить, що саме Шкарлет, людина з цього середовища, де поширене там рішательство, да, коли людина зачастую отримує якісь посади через те, що вона щось там нарішала, якось кумовство і так далі, і так далі. Речі, про які ви, скоріш за все, бачили в сучасному і вищій освіті, як це там взагалі просувається. І людина з такого от середовища, яке не є надто здоровим, вона отримує посаду міністра освіти. При цьому відразу піднімаються його наукові роботи, і виявляється, що з точки зору науки він теж не ідеальний, що у нього там є купу плагіату. І так як сучасна прогресивна наукова спільнота України з цим явищем дуже сильно бореться, то відразу на ньому було поставлено клеймо плагіатора, але це не найгірша штука. Насправді, дуже багато які менеджери саме з менеджерською ролью заходять в університеті, вони часто плюють на свою реальну наукову роботу і займаються саме управлінськими якостями, а не науковими, і тому саме плагіаторство мене тут найменше дивує. Але що мене не дивує, це теж за Шкарлета постійно заступалися ректори різних університетів, і виглядало це доволі кисло.
І неприятно. Тим приємніше, що у нас тепер буде новий міністр, який вийшов зовсім з іншої школи, який має абсолютно інший бекграунд, та й виглядає він, як бачите, доволі сильно, що взагалі характерно для нового покоління управлінців. Тобто, якщо ви подивитесь на цю всю молодь, яка приходить, яка виглядає нестандартно, яка виглядає ось так от потужно, це дуже сильно контрастує з тими старими елітами, які у нас ще багато де лишились, які управляють там концернами, заводами і іншими подібними речами. Це все покоління червоних директорів, яке ніяк не вимре, а більше трансформується. Так хто такий цей Оксен Лісовий? І чому ми маємо бути ним задоволені? Із цікавих речей. Він походить взагалі із сім'ї дисидентів, які постраждали через комуністичні репресії. Його батько, він, здається, був з наукового середовища і постраждав через якийсь лист в захист шістидесятників, тобто людей, які там боролись за права людини і намагалися щось змінити в позитивний бік саме в Радянському Союзі. Тому ця людина, вона вже отримала доволі цікавий бекграунд з самого дитинства, протестний, з таку боротьбу за справедливість. І тим цікавіше, як він нині будуватиме свою лінію саме в управлінні сферою науки. Адже там подібні речі, вони досі існують. Тобто, наприклад, це далеко не протестне середовище, в якому він, наприклад, ріс, да, і з яким він спілкувався. Сучасні університети – це більше про покірність. З приводу його кар'єри, він на даний момент займав посаду директора Малої академії наук України і хто не знає, що таке Мала академія наук, це структура, яка покликана знайомити молодь з шкільного віку з науковою кар'єрою. В чому фішка? Якщо у вас дитина ходить в школу, я раджу поцікавитись у учителів, чи хтось із них займається просуванням до Малої академії наук. Мала академія наук дає змогу школярам вибрати якусь тему з певної науки і розвивати ціле дослідження. Тобто повноцінне наукове дослідження, як воно має бути, як реально знайомитись з джерелами, як реально з ними працювати, опрацьовувати, як їх описувати, структурувати і так далі, і так далі, і так далі. І, по суті, діти мають змогу уже з дуже малого віку знайомитись з професією науковця. Як це взагалі має бути? І крім того, вони мають шанс самі обрати той напрямок, звичайно, не без підтримки вчителів, в якому мають розвиватися. Наприклад, я пам'ятаю, що хтось із мого класу в школі колись робив дослідження по сільській архітектурі, яка збереглась, яка вона має особливості там.
Також з кібернетики я зустрічав людей, які ще в шкільному віці роблять отакі от дослідження. Дуже і дуже крута структура, вона дійсно робить класну роботу, і я от не знав, що ця людина, наприклад, директор Малої академії наук, хоча про Малу академію наук я чув доволі багато. Також, що із цікавого, ця людина, вона створила музей науки на ВДНГ. Я там не був, але, знову ж таки, я про нього чув. Виглядає він доволі прикольно і кажуть, що це один із найцікавіших музеїв новостворених, які зараз є в Україні, тому що він дуже інтерактивний, тому що він не схожий на ті музеї, які ми звикли бачити, тому що діти, та й не тільки діти, мають змогу проводити там експерименти, все чіпати руками, там просто бігати, лазити і оці всі штуки, які дуже і дуже необхідні в нашому музейному середовищі, і які зараз багато де відсутні. Ось. Саме це для популяризації науки був створений цей музей, і його всі хвалять. І знову ж таки, до того, як прочитав я про Оксена Лісового, я не знав, що ця людина теж пов'язана з створенням цього музею. Крім того, у наш буремний час цей науковець вирішив не відсиджуватись десь у себе на посаді науковця. Як ви розумієте, всі наукові посади нині в Україні, вони не підлягають мобілізації, тобто у всіх є бронь. Тим не менш, Лісовий пішов в армію, причому у десантно-штурмову 95-ту бригаду і відвоював на багато яких напрямках. Але і це ще не все, його прямо із армії забрали. Тобто це не те, що він десь повернувся, був демобілізований через поранення або іще щось. Він залишався на посту Малої академії наук, але при цьому продовжував воювати, продовжував там стріляти чи чим ще займався на своїй посаді в армії, що взагалі теж сильно вражає. При цьому Мала академія наук його в цьому підтримувала, залишала його посаду, залишала директором, і всі сприймали, типу, все таки потрібно. Також у нього є проекти волонтерські, <clears throat> створені різні волонтерські організації, якими він займався. По науковому напрямку він філософ, хоча я знаходив, що він навчався також у художньо-керамічній училищі в Решетилівці. Якщо хто взагалі не знає, що таке Решетилівка, це таке невеличке село недалеко від Полтави, воно практично на трасі знаходиться київській. І воно знамените тим, що там навчають на різних ремесленників. Тобто, наприклад, робити там килими, або робити вишивку, або глиняні всякі посудинки. І я думав, кому це взагалі в наш час потрібно. А виявляється, от у нас міністр буде, який там навчався, як це не дивно. Дисертацію він свою написав на філософську тему, я її насправді вже не пам'ятаю, але це не складно нагуглити. І при цьому, звичайно, маючи досвід Шкарлета, то відразу всі полізли шукати, чи є там у нього плагіат. І плагіат знайшли. Я ще глибоко не розбирався у цій темі, не дивився, що саме там сплагіачено, але, судячи з усього, там сплагіачені шматки з старих дисертацій, отакі от нудні, не сильно суттєві, але тим не менш вони сплагіачені прямо абзац за абзацом, з заміною слів. Я б не сказав, що це щось критичне, але певну тінь, звичайно, на нового міністра кине. Зі свого боку, як людина, яка пише дисертацію <laughs> і скоро буде її захищати, мушу визнати, що сам подібними речами користуюсь чисто через те, що деякі речі надзвичайно нудно писати. А коли є схожа дисертація, яка там обосновує, знову ж таки, актуальність або щось інше, то постійно є оця тяга подивитись на іншу і подумати, блін, ну це точно от те, що мені треба, просто те ж саме. І, коротше, я не здивуюся, якщо хтось подивиться мою дисертацію і знайде там подібний плагіат. Хоча потрібно перевірити і готуватись до цього. Хто його знає, на які посади мене в майбутньому життя занесе. Ось, тому, підводячи підсумки про Оксена Лісового, очікується щось цікаве. Подивимось, які програми він буде робити, куди він буде рухати нашу освітню і наукову сферу, які проекти він запустить. І насправді це найбільш цікаво, тому що, звичайно, можна багато його хвалити і за зовнішній вигляд, і за те, як він себе веде по життю, але все-таки тут цікавіше, які реформи він принесе і що конкретно він буде змінювати. Тому що, за великим рахунком, Шкарлет не змінював майже ніхіра. Тобто та реформа, яка починалась іще при Гройсмані, а мені здається, навіть до Гройсмана, хто у нас там Яценюк був, вона продовжує діяти, сама школа трансформується, освіта трансформується, а от щось радикального, цікавого за всі ці, скільки там, більше 5 років, ніхто поки не пропонував. Особливо у сфері науки, особливо у сфері вищої освіти. Буде цікаво за цим спостерігати. Інший міністр, який прийшов по стратегічній промисловості, його звуть Олександр Камишин. Чим він теж цікавий? Як ви бачите, він теж цікавий зовнішнім виглядом і, очевидно, він теж не належить до цього прошарку червоних директорів, яких так багато досі знаходиться у нас на теренах. Ця людина навчалася в Київському політехнічному інституті і майже відразу свою кар'єру почала у сфері аудиторства. Що цікаво, він закінчив університет у 2007 чи 2008 році, і мене насправді вражає, що от той час, коли я приблизно ще вчився в університеті, ці люди вже займають отакі от пости. По його кар'єрі насправді відомо не так багато, тобто не можна знайти настільки прикольних біографічних фішок, як у Лісового, але сам він майже все життя займався аудиторською діяльністю, при цьому займався нею у великих західних компаніях. Там Dragons Capital були ще інші назви, яких я зараз вже не пам'ятаю. Але По суті, він пройшов досвід управлінця і аудитора у Західній школі економіки. Тобто він досліджував саме корпорації, компанії українські, але тими методами, якими користуються на Заході. І це вже дуже і дуже цікаво. <clears throat> Також у нього, здається, є свої якісь інвестиційні компанії, щось типу такого, що взагалі дуже характерно для подібного прошарку людей. І в українську політику він зайшов не так давно, буквально, здається, пару років назад, чи навіть рік тому, коли його поставили керувати Укрзалізницею. Надзвичайно токсична позиція, через яку обпікаються майже всі, тому що Укрзалізниця – це така держава в державі, яку змінити надзвичайно складно і взагалі туди влитися дуже-дуже складно. На нього хоч і покладали надії, але там шансів не так багато прославитися. Я навіть не уявляю, що може зламати Укрзалізницю кудись в позитивне русло. І доволі скоро він в результаті покинув посаду директора Укрзалізниці без скандалів, що дуже не характерно для такої посади, і перейшов кудись в Європейський центр інтеграції української залізниці, щось типу такого, якась така дивна посада. Багато хто думав, що його звідти виперли і послали на пониження, але воно ось так вийшло. Тобто про нього згадали і запропонували йому посаду міністра по стратегічній промисловості. Це дуже цікаво. Тобто дуже цікаво подивитися, як в нинішніх критичних ситуаціях буде діяти молода, енергійна людина з цікавим досвідом, з західним бекграундом, як ці корпоративні стосунки у нашої доволі таки неповороткої стратегічної промисловості можна взагалі на щось змінити. Будемо чекати, мабуть, корпоратизації і, судячи з усього, вона потроху вже починається, тому що ми бачили також сьогодні прийнятий закон про корпоратизацію Укроборонпрому. Воно не пов'язане з Камишиним напряму. Це реформа, про яку голосували уже доволі давно. Це така планова штука, але, можливо, якісь інші державні концерни і великі компанії будуть рухатись у подібному руслі. Подивимось, що з цього вийде у самого Камишина. На нього теж є надії, і мені теж здається, що це дуже позитивна і цікава зміна. Крім того, зміни відбулися навколо Федорова. Він був і так віце-прем'єр-міністр, здається, з інновацій це все називалось, але тепер його функції розширили, і він буде керувати куди ширшим напрямком, там теж про науку згадали, і про інновації ще десь. І тут все доволі логічно, тому що, на відміну від абсолютно всіх інших міністрів, Федоров виконує роль такого собі криголама реформаторської політики Зеленського. Адже, по суті, за великим рахунком, при Зеленському у нас не було жодної відчутної серйозної реформи.
У жодному з напрямків, крім саме цифровізації. Тобто, якщо згадаєте, будь ласка, напишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво, що саме ви згадаєте, яке міністерство реально зробили круту реформу, тому що при Порошенко, за великим рахунком, можемо порахувати їх десятки. Це дуже серйозна реформа банківської системи, це децентралізація, це медична реформа, це освітня реформа. Звичайно, не так Порошенка, як уряду, там, Гройсмана, Яценюка і так далі, але величезна кількість... А, Авакова поліції була теж, звичайно. Коротше, майже кожний напрям отримував якісь цікаві напрямки для дій і процесів. При нинішньому уряду все відбувається більш-менш спокійно, стабільно, без якихось гучних провалів, але за великим рахунком от лише Федоров здійснив революцію от на своєму плацдармі, де він працює. Дія стала дійсно проривом, це його дітище, яким він займався з самого початку, яка була дуже вузькою штукою, тобто лише показувати документи. Зараз це монстр, який уже містить в собі гігантську кількість сервісів, а не лише документи, і це дійсно прорив не лише для України, а й для світової цифровізації і бюрократизації. Тому що мало де в світі дійсно є софт, який знаходиться просто у тебе в телефоні, який здатен вирішувати таку кількість задач. По суті, невелика проблема створити софт як такий, правильно? Велика проблема – це домовитися з величезною кількістю державних структур для того, щоб з ними нормально комунікувати і вибудувати оці всі процеси. Тому що Дія – це ж не якась штука, яка робить все. Насправді Дія – це просто штука, яка ходить в правильні місця. Дія дійсно не зберігає інформацію, вона просто знає, куди ходити і як правильно діставати. І ось рішення цієї задачі, оце дійсно величезний прорив і дуже складна, складна робота. У Федорова вийшло. У Федорова вийшло створити команду, створити крутий продукт, у нього вийшло його класно продати і піти далі. Наприклад, та сама Дія Сіті – це штука, яка має величезний конфліктний потенціал, але при цьому він теж зміг її продати, тому що IT-середовище, що динамічно розвивалося і продовжує більш-менш якось жити, воно не підпускало до себе якось рук реформаторів і податківців, тому що воно було доволі агресивно до такого втручання. Його захищали люди, його захищала спільнота, адже давай не ламай те, що нормально працює. При цьому, звичайно, вся айтіха працює на схемі з низьким оподаткуванням. І Ця схема, вона схема. Банально кажучи, вона просто схема. Федорову вдалося придумати свою іншу схему, яка заганяла IT-галузь у більш легальне русло, при цьому не сильно вдаривши по інтересам майже всіх стейкхолдерів. Тобто, по суті, IT-компанії, вислухавши цю ідею, погодились, перейшли на його систему оподаткування Дія Сіті. Айтішники в цілому теж нічого не втратили, тому що податки не виросли, але при цьому вони дійсно почали переходити із схематозу з ФОПами до чогось більш традиційного, більш стабільного. І також, по суті, інвестиційний клімат в цьому плані вдалося зберегти на тому рівні, на якому він був. Тому що інвестиції Дія Сіті не відлякала, вона показала, що, в принципі, все нормально працює, що не просто нічого не змінюється, а система отримує легалізацію, і до неї складніше докопатися. Якщо хто не знає, як працює IT взагалі зараз, і у більшості компаній, які ще не перейшли на Дія Сіті, всі програмісти оформлюються як ФОПи, з ними заключаються контракти, і програмісти оплачують компанії певні суми грошей, типу вони ходять в коворкінг і знімають, орендують у них офіс. І оце все відслідкувати нормально. І завдяки цьому вони платять не 20% своєї зарплати у бюджет, а лише 5%. Така схема, яка всіх задовольняє, всіх працює, крім держави, яка хоче отримувати більше грошей і не отримувати конфліктних ситуацій, які можуть виникнути. Загалом у Федорова цю проблему вийшло якось не так побороти, а взагалі просунути. Багато незадоволених залишилось, багато хто хотів, щоб все було, як і було, але все-таки реформа мала місце. І от це в його кар'єрі, звичайно, найважливіше. Тобто, по суті, під час своєї роботи в уряді він вирішував цілий ряд дуже складних задач. Паралельно, репутаційно дуже сильно витягував Зеленського і нову владу. Тобто його величезні презентації у красивому стилі, як це прийнято у західних корпорацій, вони подобались людям, вони подобались владі і робили той імідж, який дійсно був потрібен Зеленському, прогресивної молодої влади, яка дійсно робить круті проекти. Саме тому його послали на підвищення, і якщо він буде продовжувати так же успішно виконувати свої функції, то, звичайно, він дійде куди більш далі. Потенціал у нього досі є. Ось, що в мене тут в чатіку? Я так бачу, що взагалі понаписували доволі багато, поки я тут говорив і нічого не читав.
МАН дофіга корупційний насправді, але МАН топ, звісно. Ну, насправді корупції я не знаю, що там може бути. Може там гранти якісь є, чорт його знає. Ті люди, з якими я спілкувався, які писали роботи в МАН, вони тупо писали роботи, отримали від цього задоволення і мало що від МАН чекали. Крута МАН, на відміну від НАН. Ну, да, наша основна <laughs> академія наук, там де сидять академіки, це, звісно, <laughs> штука, яку дуже сильно треба реформувати, там ще те болото. Так, всі про МАН, про свій досвід говорять. Зачепив я, мабуть, заживе. Борошно ще академік. Ні, ще далеко не академік і навіть не доктор філософії. Роботу пишу про управління проектами. Пишуть, що незадоволені реформами в МВС, освіті і здоров'ї. Ну, да, реформами дуже часто люди незадоволені. Це правда. Реформи – це завжди дуже серйозний виклик, який цей виклик несе величезну кількість ризиків, і, зокрема, ми бачимо в поліції, як так сталося. Реформа в поліції за великим рахунком була провалена, хоча якісь конкретні невеликі успіхи там були, зокрема в патрульній поліції. В патрульній поліції більш-менш щось стабілізувалося і вийшло нормально, але повноцінна реформа не то що забуксувала, а її повністю припинили. По освіті, мені здається, все чудово, по здоров'ю теж, мені здається, все чудово. Ну, знову ж таки, у Супрун багато противників, але її підхід, її реформа я підтримував. Ок, земельна реформа. Ну да, земельна реформа, те, що не зміг Порошенко продавити, вдалося це зробити Зеленському. Багато чого вирізалось, але за великим рахунком, да. Земельну реформу можна на його рахунок написати. І може ще легалізацію грального бізнесу. Це теж непогана штука, яку йому вдалося зробити на цьому першому етапі. У нього там стільки було насправді класних ідей у Зеленського. Це і корпоратизація Укрзалізниці, і допуск приватних туди структур, і по інфраструктурі, і по авіації у нього були ідеї. Крім цих сумасбродних типу національної авіакомпанії, на початку його каденції в парламенті лунало дуже багато прикольних ідей, але, на жаль, вони почали дуже багато законів буксувати, і вони зрозуміли, що просто все не просунуть. Ось, подивимось, що взагалі буде робити далі. Зараз у них є і політична воля, і можливості. Ну, чорт його знає, чи будуть вони далі ризикувати і займатися реформами, якими не всі будуть задоволені. Так, панове, мені здається, ми сьогодні 2,5 години просиділи. Хто ще живий, хто ще тут?
Я ще тут на місці, я вирішив промовчати стосовно реформ в енергетиці, особливо стосовно корпоратизації НАЕК.
О, або були при Зеленському чи при Порошенко? Давай, скажи просто коротко.
Ну, коротко, при Порошенко загалом нічого такого не було. При Зеленському найбільш болюча тема – це корпоратизація НАЕКу. Тобто фактично з державної компанії НАЕК став акціонерним товариством з, так би мовити, запевненням в тому, що жодна акція не буде продана там комусь невідомо кому. Але на даний час маю деякі сумніви стосовно цього. Фактично, це акціонерне товариство. Хтось скупить всі акції і скупить наші атомні електростанції. Буде круто, я вважаю. <laughs> Ну, це сарказм, звісно.
Ну, бачиш, з обленерго якось вирулили. Ну, не знаю, знову ж таки, по Фірташу зараз всі бігають і все арештовують, по деяким іншим олігархам теж. Чорт я знаю. Я не знаю, насправді.
З обленерго вони вже давно не були державними.
Дуже складно сказати.
Там Рінат Леонідович вже давно, скажімо так, приватизував цю тему. В нас більшість обленерго – це ДТЕК, а інші, так, то Фірташ, таке інше.
Ну да, де так вони розподілились. Тут ще пишуть про велике будівництво. Да, велике будівництво – це, звичайно, не реформа, але ідея, як виявилось, була прикольна. Знову ж таки, це було б неможливо, якби не створення <clears throat> дорожнього фонду, який був створений ще при Гройсмані. Але, да, велике будівництво стало візитівкою Зеленського, тим не менш, це просто виділення величезної кількості бабок. <laughs> І все. Містобудівна реформа, я її так і не оцінив. Я не знаю. Знаю, що забирають величезну кількість повноважень від місцевих рад, можливо, від Києва і варто було б <laughs> забрати, а з приводу інших, чорт я знаю.
Ну, до речі, децентралізація, вона ж почалась якраз при Порошенко, як мешканець регіону.
Децентралізація – це його одна із основних фішок, да.
Так, як мешканець регіону, я можу сказати, що стало прикольно.
Ні, децентралізація – це дуже крута, класна реформа і просто офігенна. То, що змогли її зробити, це дуже-дуже... Мені от із реформ найбільше, мабуть, вважається важливою це реформи Гонтарєвої, знову ж таки при Порошенко, коли нашу банківську систему очистили від величезної кількості унилих банків, і вона стала надзвичайно стабільною, що, до речі, і зараз теж ми бачимо. Тобто війна не вбила жодного банку. І оце от фантастика. Тобто ці реформи, які відбувались тоді у фінансовому секторі теж, вони були покликані стабілізувати банківську систему, і це їм вдалося. <laughs> Не вдалося трошки з Приватбанком, його довелося націоналізувати, але там трошки інша історія. Тим не менш.